Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Сьогодні ми будемо вчитися знаходити в текстах виражальні засоби мови. Любі діти, добрий день! Зичу праці і пісень. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Зараз поставте відео на паузу та прочитайте привітання. Зараз вправа трубач. Сидячи, кисті рук затиснути в трубочку, підняти їх догори і, повільно видихаючи, голосно промовляти «Пф». Повторити чотири-п'ять разів. А зараз вправа «Я іграшка». Спробуйте зобразити свою улюблену іграшку за допомогою рухів, жестів та міміки, не використовуючи звуків. Зроби це максимально точно, щоб рідні, що знаходяться поруч, змогли її відгадати. А зараз записуємо число «класна робота», складаємо слово з окремих частинок та записуємо ці буквосполучення та склади. Вийшло слово «іграшка». Зробимо його звукову модель. Іг, раш, ка. Слово складається з трьох складів. Перший склад іг, другий раш, третій ка. Перший звук голосний і, потім чуємо г, це приголосний твердий. Далі в наступному складі р, приголосний твердий, голосний а, приголосний твердий ш. Наступний склад к. Він складається з двох звуків – твердого приголосного к та голосного а. Отже, в цьому слові три склади та однакова кількість букв та звуків – по сім.
А зараз послухайте текст про ромашку. Поясніть, як розумієте виділене сполучення слів. У зеленому затишному храмі, вся переплетена золотими нитями сонця, на високому стебельці росла лугова цариця ромашка. Це, мабуть, була найпрекрасніша в світі квіточка, рівна, висока, із сумно нахиленою набік, яскраво-жовтою, у білих ніжних прозорих пелюсточках голівкою. Ще й зверху прикроплена дрібною, як вістря стальної голки, росичкою. Отже, лугова цариця ромашка. Як ви розумієте виділене сполучення слів? Найголовніша вона в луках, на лузі. А тепер давайте подивимось, як красиво автор описує ромашку. У зеленому затишному храмі. Тобто не просто на луках виросла ромашка. Бачите, які, який виражальний засіб? Вона була вся переплетена золотими нитями сонця. Автор не просто сказав, що на ромашку світило сонечко, так? Або промінці сонця освітили ромашку. Ось як він сказав, вся переплетена золотими нитями сонця. Далі подивіться, це, мабуть, була найпрекрасніша в світі квіточка, рівна, висока. А от далі, із сумно нахиленою набік яскраво-жовтою голівкою. Тобто, як людина сумує, нахилила голівку, а зверху прикроплена дрібною, як вістря стальної голки. Тут вже йде порівняння. Яка росичка? Як вістря стальної голки. З чим порівняла? Запам'ятайте, що у тексті можуть уживатися слова з переносним значенням, образні висловлювання, порівняння. Прочитаємо ще один текст. Нарешті настає день, коли ранок починається веселою пісенькою синички. Буває, й сонце ще ніжиться на пуховиках хмар, а вона вже сидить на гілці дерева і на всю околицю видзвонює свою улюблену пісню. Це означає, що вже весняний день розпочався.
Поясніть, як розумієте зміст виділених висловів. Сонце ще ніжиться на пуховиках хмар. Як ви розумієте? Що на небі ще є хмаринки, і воно ще ніжиться, тобто воно ще не піднялося високо-високо, так? А воно ще може там на хмарках погойдатися. Видзвонює свою улюблену пісню. Подивіться, синичка теж про неї говорять як про людину, що в неї є якась улюблена пісня, і вона її видзвонює. Тобто не цвірінькає, як горобець, так? А видзвонює, дзвенить її пісня. Це означає, що весняний день розпочався. Тут звичайне висловлювання, звичайний вислів. Розпочався весняний день, тобто ранок. А зараз складіть та запишіть речення про синичку, використовуючи іменник крихітка. Вона маленька, тому її можна порівняти з крихіткою. Прочитаємо ще початок тексту. Небо блакитне-блакитне, по ньому білими пір'їнками пливуть хмарки. Повітря пахне тополиною смолою. Складіть та запишіть два речення про красу природи навесні. Використайте у складених реченнях порівняння та образні висловлювання. Це був початок. А ви, будь ласка, своїми двома реченнями продовжте цей текст. Можна порівняти, наприклад, як або мов із чимось порівняти. Прочитаємо ще текст. Слухайте та думайте, який можна дібрати до нього заголовок. Березень – відважний капітан корабля «Весна». Як досвідчений провідник, перший місяць весни прокладає курс до різних гнізд тим птахам, які зимували за морями, за горами або на півдні нашої країни. Перші гінці крилатих пташиних зграй – граки і лелеки. Існують старовинні прикмети – летять граки, і весна дружною буде. Повернулися бусли, і морозам кінець.
З чим порівнюють у тексті з березень? Із капітаном корабля «Весна». Правильно. Який ми можемо дібрати заголовок? Про що розповідалося? Чи про кого розповідалося в цьому тексті? Про пташок. Придумайте, будь ласка, влучний заголовок. А зараз випишіть з тексту народні прикмети та розкажіть про них ріднім. Ось вони, подивіться. Після двокрапочки. Летять граки, весна буде дружною. Друга прикмета. Повернулися бусли, так називають лелек, і морозам кінець. Отже, запишіть, будь ласка, дібраний заголовок та випишіть народні прикмети. На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.